Що стосується кандидатів на військову службу за контрактом, які бажають прийти на військову службу та укласти контракт, насамперед військовозобов'язані першої, другої та третьої черг мобілізації, то можу зазначити, що на сьогодні кандидати на військову службу за контрактом можуть прийти як і до військового комісаріату безпосередньо за місцем перебування на обліку, так і звернутися до командира військової частини для оформлення документів прийняття на військову службу за контрактом. Конкретний перелік документів можна отримати як у військовій частині, так і у військовому комісаріаті, а також ознайомитись на сайті Міністерства оборони або за телефоном гарячої лінії Міністерства оборони.
Щодо організації підготовки військовослужбовців, які прийняли рішення проходити службу за контрактом, в Генеральному штабі Збройних сил України прийнято відповідне рішення організувати їх підготовку в трьох групах. Перша група – це військовослужбовці, які не проходили підготовку і не служили у Збройних силах України. Вони будуть проходити повний цикл підготовки до 2 місяців. Друга група – це ті військовослужбовці, які будуть проходити скорочений цикл підготовки. Це ті військовослужбовці, які вже проходили службу в Збройних силах України, але не були призвані під час попередніх черг мобілізації. І термін їхньої підготовки буде складати до 34 діб. Третя група – це ті військовослужбовці, які потребують вдосконалення навченості, тобто проходили службу під час попередніх черг мобілізації, і за рішенням кваліфікаційних комісій, які створюються при навчальних центрах, буде прийматися рішення щодо їх направлення в військові частини по бажанню військовослужбовця, навіть в ті військові частини, де вони проходили службу і виконували свої завдання.
Що стосується військовослужбовців, які раніше проходили службу по мобілізації і хочуть проходити службу в тих же військових частинах, то можу зазначити, що у нас в військових комісаріатах є перелік вакантних посад за всі Збройні сили, тому кандидати звертаються безпосередньо до свого військкомату за місцем перебування на обліку, обирають для себе підходящу посаду і можуть проходити на ній службу безпосередньо. Користуючись нагодою, запрошую всіх юнаків та дівчат на військову службу за контрактом. Оберіть гідну професію захисника вітчизни.